Як така підсказочка власникам, люди дуже люблять, коли у домі пахне, то ви не тільки швидко знайдете клієнта, але й отримуєте гарну ціну за свій об'єкт. Треба все почистити і класно її пофотографувати, тому що що ми продаємо? Ми в цьому плані продаємо площу квартири. І власники, звісно, вони не всі розуміють, їм немає часу, вони про це навіть не задумуються, це їм не актуально. Перш за все, квартиру треба підготувати до продажу. Це такий основний етап, і якщо його не пропустити, то ви не тільки швидко знайдете клієнта, але й отримуєте гарну ціну за свій об'єкт. Усунути якісь недоліки, наприклад, протікання, наприклад, тріщини якісь, полагодити розетки. Далі це 100% потрібно генеральне прибирання, щоб в квартирі було чисто, щоб був гарний запах. І тоді вже квартиру якось можна фотографувати, ну, і продавати. Як така підсказочка власникам, люди дуже люблять, коли у домі пахне цитрусом, кавою та свіжоспеченим хлібом. Я не знаю, як це працює, але це працює вже роками. Освітлення дуже важливо, потрібно, по-перше, максимально використовувати денне природнє світло, відкривати штори, там жалюзі. І якщо лампа вже сумнівно горить, так можна сказати, треба обов'язково замінити. Тому що це все впливає на площу і, в принципі, ну, на вид квартири. Також такий дуже важливий момент. В квартирі має бути чисто, і всі особисті речі власника мають бути прибрані. Тобто такі, як, вибачте, халати, да, там їжа якась. В квартирі от має бути такий простір, щоб покупець відчув себе там. Особисті фото з сім'єю, я не знаю, вибачте, там, друзів, дітей. Вплоть до чайника потрібно обирати, щоб от все було чистенько. Тоді покупець справді себе може уявити в цьому просторі і там запропонувати якусь класну ціну. І ще такий момент, класно, коли на перегляді мінімально людей, знаєте, коли діти, краще відправити татка, наприклад, на вулицю з дитинкою, щоб мама показала і все. В наш актуальний час багато орендарів живуть. І люди такі, а, та продам квартиру, ну, щоб гроші не втрачати, пусть у мене орендар живе. А орендар той хоче з'їжджати з квартири. І він їй покаже цю квартиру, але, ну, Він може щось наговорити не те, тобто чого навіть немає, бо він просто в особистому плані не хоче з'їжджати. Буває таке, знаєте, я дуже часто працюю на покупців і підбираю їм там найкращі варіанти на ринку. І вони мені, бувають, скидають. І я дивлюсь ці оголошення, думаю, боже, я дзвоню власнику, там я як ріелтор розумію, що квартира має бути класною, але сам клієнт ніколи не позвонить по такій квартирі, тому що якось зроблені не так фото, якось, знаєте, оце, вибачте, теж кондиціонер стоїть, він кондиціонер, ну, ні, треба простір, треба показати, яка є квартира. Знаєте, буває таке, що квартира от продають, позиціонують її як під ремонт. Наприклад, стара хрущівка, там, де жили, ну, дуже давно, але навіть таку квартиру треба готувати. Тобто там неможливо жити, вона під ремонт, але треба все почистити і класно її пофотографувати. Тому що що ми продаємо? Ми в цьому плані продаємо площу квартири. І власники, звісно, вони не всі розуміють, їм немає часу, вони про це навіть не задумуються, це їм не актуально. А звісно, коли ріелтор береться за об'єкт, і це його ексклюзивний об'єкт, ну, він зробить це на найвищому рівні. Звісно, дуже багато таких нюансів, що власник просто на це може не мати часу, енергії, ну, тобто це нормально. Але якщо звернутися до професіонала, то він зробить все якомога найкраще і повпливає на вашу ціну, це я вам точно кажу.